Але то завжди я виведу на берег.
Я зараз. Всім привіт. Хочу показати таке потужне господарство в Вижньому Березові. Я вже неодноразово показував, розказував про Славкові коні. Тут Славка екземпляри дуже цікаві. Є такий білий кінь. Я після того, як його тоді знімав, я його тоді не пізнав. І також всі з хлопцями розговорив, що я ще на ньому, я ще на ньому сій женив. Я його тоді не пізнав. Трохи вітер, що трохи може буде не так, не так мене чути аж дуже. Є, є такий білий кінь. Кінь дуже високий, довжина, ноги грубі. Таких наших коней, але, але дуже цікавий. Я номер лишу в описі, можете порівняти проти взяла, який кінь. Думаю, що цілком розумієте. Я номер лишу в описі, щось могло би бути і на продаж, але будете собі дзвонити, говорити, торгуватися, бо такі продажі не спішні, але якщо би когось десь щось зацікавило, то могли би собі дзвонити, говорити. Кілько коневі років?
Так.
Коневі дають рік. Десь ще потрохи сивого видно. Я на ньому, на цьому коні я сі женив. Їхав, там в мене є відео на каналі, як я знімав, як е, уривки з весілля. І на цьому коні я їхав. Так що в мене теж є кусок історії про, про нього. <laughs> Кінь має файну ширину. Робочий, у лісі, у фірі. Так що такий варіант. Там є він у мене вже на каналі. Грива на два боки. Кінь недавно побілів, я ще їхав на сивому. Але то час минає швидко це вже. Так, можеш заганяти, давай. Показуй наступних. Така господарка, що варта уваги. Славка враз порядні коні. Так, продовжуємо. Є ще такий потужний екземпляр. Ми його показували вже. Ціган.
Є.
Походить по першеронові. А ти знаєш, по якому першерону він? По якому? Не знаю. Треба Сергія питатися. Сергій десь його відкись привіз. Кілько йому тепер?
Раз зуби бере. Не знаю точно.
Так, плюс-мінус десь коло трьох рік.
Не гон знав. Два і вісім, певно, таке його.
Є моцний перед. Так, десь до, десь до трьох рік. Камера не передає, чорні коні трохи не так, але то видно, що нога порядова. Моцний, високий хвист, варіант. Пригав.
Їде вже повним ходом.
Їде вже повним ходом, каже Славко. Ну, файно, ширина. Все тут є. Камера не фокусує. Ноги. Така в міру мечка для наших теренів якраз. Нормально, бо у нас болото, грузі. Буде навесні на паровку.
Ні, файніше. Я рівва до кобелів.
Ай, та йому нічого не бракує. На два греви, на два боки грева. Ест, камера, камера собі камера. В загальному то
Є!
пробували вже. Що він вже? Славко вже впрягав. І у ферії, так, і у волоці.
Їде, ну як? Їхав у Корчузі, в фірі не їхав.
Все вже як має бути. В Корчузі їхав. В ефірі не їхав ще. Добре, можеш показувати щось так, якщо квапишся, то це. Так, покажемо потрохи, бо Славко має десь їхати. Так, повернув до показати, бо таке господарство, що проїздити мимо, шкода. Ще така пара, пара гермесових. Так, ми вже трохи, трохи пізненько вже, пізненько вже знімаємо, трохи темно, камера так не фокусує добре аж. Це теж дає. Так.
Машини.
А ну чекай, чекай, чекай. Най стоїть, най я трохи розкажу про нього. Так, це є лошук у першеронове Гермесове. Кілько йому?
Ще то в червні рік минув. Рік.
десятого червня минув рік.
Що таке во?
десятого червня минув рік. Дуже сильний розкол має. І по, по кобилі він родився таки тут, в цьому господарстві. Ловко мав таку білу кобилу, якось знімав її давніше, показував. Вже продана. Такі мечки має, якби він, якби він не по першеронові, а по бельгійцеві. І це його сестра, і по татові, і по мамі. Така мечка. Така мечка сильна, дуже. Тут так на камері не, не розумієте, але, але фест мечки. Розкол, ширина. Грива на два боки. Дуже цікавий. Ще раз нагадую, знаходимося в Вижному Березові, Косівський район, Івано-Франківська область. Кого би зацікавило, щось з цього могло би бути на продаж, але будете собі дзвонити. Отаке, продаж неспішний просто. А, <laughs> він це любить, йо, там є на каналі вже, що він давав цього цирку.
Це глюк.
Пробував його впрягати вже?
Тата.
Не пробував. Тут такий розкол. Розкол аж від... Воу.
Оу, вставай!
То замерзло ховсько, він босий. А фест красень. Тут слів нема. Так, і є ще така лошечка, це теж по Гермесове, по цьому, що був у Печеніжина. Печеніжині. Прррр. Ну, чекай, чекай, не покажу. Прррр. Не співає камеру, не гон відійти в той час, коли це тут розкол йдеш. Славка, годівля порядна, тут догляд. Кілько лошиця?
Є. двадцять четвертого травня зробила.
Лошичка двадцять, двадцять четвертого травня народилась. Так. Покажу. Ходимо. Не хоче, тікає. Лошечка теж є вже на, є на каналі, я знімав її, якій було два місяці. Стій, мала, стій. Хотіти кружляти.
Файний колір цей бомбезний в них. Дуже люблю ці чорногривих. Так що всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Слава Збройним силам України. Всім мирного неба. Це, це, це дає вогню. О, заганяй, вони вже так тебе наситували так.
Місце. Є! Ну ходіть затримай.